Всім привіт! Сьогодні в мене чергове тревел-відео, наче після відпустки. Справа в тому, що в нас з жінкою не дуже часто співпадають вихідні внаслідок особливості нашої роботи. Але коли ж вони співпадають, то треба поїхати кудись разом. Ось так трапилось, що минулі вихідні в нас співпали, і жінка каже: а поїхали в Запоріжжя на Хортицю, бо не дай Бог орки захватять, а я ще там ні разу не була. Звісно, я не вірю, що в орків щось вийде із Запоріжжям, хіба що гарно пукнути від натуги чи всратися. Гарно, як вони вміють. Але ж сперечатися з жінкою все одно, що сперечатися із радіо. Гучно буде, а толку не буде. До того ж Google показує, що прямо від порогу дома і до Хортиці трошки більше 90 кілометрів і трошки більше, ніж година їзди на автомобілі. Тож, поїхали! Google не обманув. Доїхали майже за годину. Да я у Дніпрі на деякі локації довше добираюся. Хортиця зустріла насупленим небом із живописними, але розбурханими хмарами. Принаймні не жарко. Бо тут в більшості прийдеться пішки ходити. Ще й Дніпро дуже впав, всі ви знаєте внаслідок чого. Чув різні версії про рівень води від 3 до десятка метрів у мінус. Хоча все одно тут красиво. Краєвиди просто дивовижні. Навіть вид на Дніпрогес, яку, до речі, не можна знімати і викладати в інтернет, тому її в цьому відео не буде. Погуляти теж є де. Навіть по березі Дніпра, навіть по лісі, якого тут серед величезного міста виявляється дуже багато.
Ну все, тропа была, наверное.
Але ж найцікавіша туристична принада тут, звісно, Запорізька Січ. Вхід наче 100 гривень, але для військовослужбовців безкоштовно. Ну і звісно, в самій фортеці є на що глянути.
До вітру. Вони переплутали.
Так, я щось не знала, чи поїдемо чи ні, чи не Хортиця буде, чи ні. Чи не
Автентичні будівлі, башти укріплення, церков, яка височіє посеред Січі як головний символ і оберіг. Майже в кожну будівлю можна зайти, і в кожній якась чергова цікавинка. Чи то побут досить заможного козака, чи то кухня, чи то писарська контора, як би зараз сказали, строєва частина, чи то зброярня. А десь і виставка дитячих малюнків на козацьку тематику. Але найбільше, звісно, мою увагу привернула експозиція в одній з хат, де чомусь демонструвалися саме рибні багатства Дніпра. Не знаю, чи то рибарня була, чи то скарбниця, бо поряд ще й скарби якісь були. Але, звісно, мене більше цікавила риба. Я ще не знав, що то був такий натяк.
До речі, хочу також натякнути, що постійний партнер мого каналу – це магазин «Рибацький рай». І посилання на нього буде в описі відео, що також товстий натяк на те, що не завадить би по ньому перейти. Бо магазин не гірше інших, а в чомусь даже може і кращий. До того ж він дуже допомагає просуванню мого каналу, тож я також буду вдячний за перехід по посиланню.
Звісно, ми, як добросовісні туристи, піднялися на оглядовий майданчик, де височіє величезний синьо-жовтий прапор. Але у всі краєвиди тут попадає Дніпрогес, тож кадрів звідти не буде, чи майже не буде. А ще Дніпро впав настільки, що оті скелі, що стирчали з води майже під самою дамбою Дніпрогесу, тепер на суші. Чи скоріше до них можна дійти пішки по бувшому дну Дніпра. Туди ми теж сходили. Це цікаво і багато цікавого можна побачити по дорозі. Мені особливо це корисно, бо можна спостерігати рельєф дна вживу, а не вигадувати його по відстуку джигової приманки і відпрацюванню бланку спінінгу. Нехай це чужий рельєф, не там, де я ловлю зазвичай, але він дає змогу уявити, що саме твориться під водою саме на моїх точках.
О, смотри, сколько рыбы.
Где?
Вон.
І тут, до речі, сталася найголовніша риболовна моя пригода у Запоріжжі. Ще коли ми спускалися з круч Хортиці до оцього виступившого з води дна річки, то я помітив в новоутвореному рельєфом заливчику зграю риби. І начебто непоганої риби. Звісно, пройти повз я не міг.
Що, кинуть їм удочку? Да?
Тим більше, що в мене з собою був компакт спінінг з минулого відеоролику. Ну і, звісно, коробка з мормишками і трохи силікону. Спершу я ніяк не міг вмовити зграю клювати, риби тікали від моїх закидів на інший бік заливу. Але дуже швидко я зрозумів, що треба наближатися до води пригинаючись, бо риба дуже добре мене бачила, а ще я поставив мормишку у 0,35 грама, найважкішу, що в мене була для якомога дальшого закиду. І мій розрахунок підтвердився. Варто було тільки попасти мормишкою у зграю, метр чи два проводки і ось, перша риба на гачку.
О, ну. За что зацепил? Карась. Да. Або линь. Карась. За бок ты его выплюнул. Да. А нет, ртом заглотил. Да. Смотри. Всё.
Я так понял, бог нифига не зарос. За спину
Или за бок ты его поймал. За спину, наверное.
Це виявився дуже непоганий лящ.
Снимаешь?
Да?
Лещ, я говорю.
Побачивши, що риба йде боком, я подумав, що її забагрив.
Какой лещ? Что ты за лещ?
Однак, взявши у руки, побачив, що приманка у роті, а шнур просто замотався за бічний плавець.
Да, ты за этот зацепил его.
Не, за рот, Оля.
За рот? А чё он сразу сдох, чи шо?
Да. Нет, он просто за этот замотал. За рот.
Игорь, оно снимает же, да? Что ничего не видно, не вижу.
Да, снимай.
А он какой-то больной.
В смысле больной?
Покусанный.
Ну, немножко, да.
Поэтому он, наверное, и поймался. Выпускай. <laughs> Вон они стоят, Игорь.
Наступні закиди підтвердили, що риба клює, а не багриться.
Ветра нет сюда и туда.
У всіх гачок був у роті.
О! Опять твой? Так твой, не? Тяни. Клюнул, у тебя удочка нагнула.
Я имею в виду, я его зацепил.
Ты тянешь его. Ты тянешь его. Я ему рыжий хвост будет.
Снимаешь?
Да.
Чтобы меня Было видно, я
Да, я трофеи удочек. Ой! Ой! Вау! Опять тот же.
Ну нет, они просто подрастают.
Как мне посмотреть, что я вижу, что я снимаю, блин?
Никак не так. Вот направляй.
Я направляю, только я не знаю, что я тебя вижу. Чи может только озеро одно снимаю. Рукой твоей. <laughs> Тот просто трошки этот был, покусанный. О, этот больше.
Опусти камеру.
Опускаю. Плыви, плыви, плыви.
Если половим, мы не
Что, брать мне камеру в руки?
Надо. Есть небольшие, больше всех предыдущих.
Ого!
Да.
Круто идет, его видно. Мне. Камере не видно.
Сейчас увидит его камера, если я потащу. Вот все как положено.
Ой, маленький.
Є?
Не, совсем маленький.
Ну ось такі вони, хортицькі лещі. Лящі.
Звісно, зараз почнуть задавати питання по снастях. Як працює спінінг, дивіться самі. Що то за спінінг буде під відео.
Так тут все равно нельзя, я тебе заповедник.
Розповідав я про нього вже двічі, тож знов повторюватися не буду. Для бажаючих лише додам в описі відео посилання на магазин "На рибалку з мопсом", де можна замовити саме такий.
Поймал.
А ще купити мормишки і силіконові приманки власного виробництва, але то розберетеся самі. Котушка китайська. Досить цікава. Однак я планую про неї окреме відео, тож почекайте. А ця рибалка взагалі-то була для неї першою в кар'єрі.
Лящ. Да?
І мені трохи дивно, що цей китайський, можна сказати, мотлох витримав.
Сейчас я уже буду подходить.
Навіть намотка шнура після тих лящів стала трохи краще. Шнур Dual The One решітка 0,1, він трохи товще того, яким я зазвичай ловлю.
Ну, не хочешь.
На таких відносно важких мормишках, як я використовував цього разу, дальність закиду майже не розрізняється з більш тонкою версією. Якби я кидав щось в районі 0,1 граму, то, напевно, почув би різницю.
Туда, или заснять вниз.
А так навпаки, трохи більша міцність зіграла у плюс при виважуванні таких немаленьких риб.
Я сниму лящика пойму.
Ну і вітер пробивався важкою мормишкою добре. До речі, вітер – це був мій головний опонент, бо заважав навіть не проводці, заважав він кинути точно в зграю. Адже, як я і казав, як тільки я в ту зграю попадав, то на гачку опинявся новий лящ. Звісно, вся риба була відпущена. Не тільки тому, що десь я краєм вуха ще до цієї поїздки чув, що ловити на Хортиці начебто не можна. Головним чином рибу я відпускав тому, що ми приїхали гуляти, а не тягати сопливих лящів за собою у мішку.
Пошла жара. Ха-ха-ха.
Щодо заборони рибалки, то мені ту інформацію підтвердили, коли я виклав фото тих лящів у соцмережах.
Такой же? По весу?
І начебто мене можна звинуватити у браконьєрстві, хоча б браконьєр із тендітною вудкою і тонесенькою ніточкою шнура виглядає трохи кумедно.
Не ляпайте. Я ж не
Я знаю, що я делаю.
Однак, схоже, на Хортиці повно справжніх браконьєрів. Бо то там, то тут валяються відрізані голови величезних товстолобів.
Ой!
А в деяких місцях до десятка риб, з яких вже зняли філе, гниють у воді на мілководді.
Не вытянул.
Тож таке тут, схоже, відбувається систематично. І це трохи зіпсувало настрій від прогулянки Хортицею. Є й ще один чинник, який дуже псує загальну картинку. От саме візуальну складову. Це високовольтні лінії електропередач, що стирчать на фоні майже у кожному знимку, у кожному кадрі. Вони б ще трохи і проходили би прямо над Січчю. Навіть такий технооб'єкт, як Дніпрогес, так не псує враження, як оці гігантські недолугі конструкції. От що заважало провести їх через Дніпро на пару кілометрів далі. Починаєш і справді вірити, що це зроблено навмисно за часів Радянської імперії, щоб зашкодити красі місця, пам'яті і історії, щоб зіпсувати картину Запорізької Січі або взагалі стерти її. Однак досить про погане. Насправді на Хортиці здорово, красиво, цікаво і, виявляється, рибно. Це була гарна поїздка, ще й корисна зі всіх боків. Бо по шагоміру ми нашагали більше 20 тисяч кроків, побачили нове, занурилися в історію, навіть риби половили. І все це разом із дорогою туди і назад зайняло десь біля 5 годин. Неймовірна цифра при нашому постійному браку часу. Всього лише 5 годин з'їздити туристам в іншу область ще й половити рибу. Та й рибалка була насправді дуже недовга. Я витратив не більше півгодини, скоріше менше. І це при тому, що вловив десь 5 чи 6 великих риб. Майже як на платнику. Тож я вдячний жінці за те, що витягла мене у ту поїздку, а Хортиці вдячний за неймовірні враження. Ну і за рибу також. Треба ще для відряджень придумати собі компакт набір для рибалки, бо іноді я буваю в досить цікавих місцях. А поки я придумаю, всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.
Сяяли на сонці шаблі запорожці, як вони на конях гнали вороги. Козацькому роду нема переводу, Його слава за віки віків. Ей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Так як запорожці з України хлопці вірними шаблями очищали світ.